Всім привіт! Сьогодні будемо шити шапочку з кролячими вушками. Посилання на параметричну викрійку або викрійки на стандартні дитячі розміри під відео. Також обов'язково подивіться інструкцію, як користуватися програмою та ввести саме свої розміри. Шапочка з відворотом. Якщо хочеться зробити її з двох видів тканини або зі швом, припуск на шов знизу зберігається. Але для однотонного варіанту замість нижнього шва робимо згин і отримуємо такий вигляд, як ви бачите на екрані. Також кроїмо по дві деталі вушок двох кольорів. На один-два міліметри зменшуємо за периметром внутрішню деталь вушка, щоб вона не виглядала з-під темної частини. В першу чергу заготовляємо вушка, складаємо різнокольорові частини лицем до лиця і дуже добре поєднуємо зрізи. Матеріал верху в мене чорний кулір. Вставки до вушек з білої двонитки з еластаном. З лиця будь-яке трикотажне полотно має виразні петельки, а зі зворотнього боку найчастіше маленькі хвильки. Хоч біла деталь у мене менша, вона повинна йти рівно по зрізам чорної деталі. Сколюємо так, щоб голки не потрапили під оверлок чи машинку, та зшиваємо в однаковому напрямку, знизу до кінчика. Так само робимо з другим вушком також. Вигортаємо вушка на лице та припрасовуємо. Куточки можна обережно потерти між пальцями, щоб вони краще виправились. Тепер, щоб вушка вийшли об'ємними, нам потрібно сформувати зустрічні складки. Закріплюємо їх ручною або машинною строчкою. Складаємо навпіл, лицем до лиця шапочку, сколюємо весь довгий зріз та верхні шви, які поряд зі згином. Проходимо їх на оверлоці. У майбутньому треба буде розпороти маленьку ділянку на задньому шві, щоб можна було шапочку вигорнути на лице. Буде гарно відмітити кінцівки швів верху шапочки, бо вони як виточки і повинні закінчуватися на потрібному рівні. Також можна відмітити, де ми будемо пороти частинку шва. Ця ділянка має бути вищою за рівень підгину шапочки, щоб її потім не було помітно. На ділянці, де ми поставили міточку, надрізаємо початок і кінець прямих строчок. Обережно витягуємо їх. Далі достатньо потягнути за верх і зрізати зайві нитки. На місцях виточок затягуємо кінець строчки і залишаємо невеличкі хвостики. Тепер складаємо шапочку трошки по-іншому і шпилькою з'єднуємо попередні шви, щоб вони перетиналися рівненько. Беремо вушка. Шов шапочки лежить на столі, перед нами перед шапочки, а біла частина вушка дивиться на нас. Віконце для вигортання теж знаходиться ближче до низу. І кінчиками донизу вставляємо вушка всередину, закріплюємо їх зрізи шпильками до швів.
Цей шов можна шити машинкою. Якщо все ж оверлоком, не забувайте, будь ласка, про шпильку всередині. Інший шовчик, він буде вже всередині шапки, його просто зшиваємо, з'єднуючи середній шов. Щоб шапочка не вигорталася, складаємо її навпіл та закріплюємо верхівки між собою машинкою чи вручну. Перевірте, чи всі шпилочки ви дістали, і після цього знаходимо віконце та вигортаємо шапочку на лице. Припрасуємо низ шапочки і відмічаємо ширину згину, помножену на два. Це буде точка дотику. Закріплюємо шпилькою згин, і в цей шов заховається наша машинна закріпка. Так підворіт шапочки буде зафіксований. Але перш за все ми повинні закрити віконце потаємними стібками. Також можна прокласти і машинну строчку, але вручну буде виглядати менш помітно. Беремо одинарну нитку, робимо закріпку, декілька стібків на одному місці. Тримаємо шовчик на ребрі, припуски всі сховалися всередині. І такими стібочками зашиваємо цю ділянку. Наприкінці шиття теж робимо ручну закріпку. Шовчик взагалі не видно. Тепер фіксуємо на машинці підворіт шапочки із закріпками спочатку та в кінці строчки. І моє вітання! Шапочка готова!